Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Багато жовтого не буває. І сьогодні теревені про політичну цензуру на Євробаченні. За що так хочуть скандально дискваліфікувати пісню Ізраїлю та до чого тут терористична Росія. Тому сьогодні перетремо як учасницю, дуже цікавесно, так і їхню заявку. Тому вриваємось в аполітичний конкурс.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Сьогодні буде доволі такий насичений інтенсивний випуск, тому вмощуйтеся зручніше, можете навіть взяти собі чогось смачненького, оскільки ми говоримо за Євробачення, яке з року в рік не обходиться без тих скандалів. Ми знаємо, що конкурс кріпко так намагається взагалі не згадувати політику, їхні правила забороняють будь-які натяки в знак нейтралітету. Ми майданчик миру мир винятково для культури. За що 2009 року дискваліфікують Грузію з піснею We Don't Wanna Put In, я думаю, тут все зрозуміло. 2021 року дискваліфікується Білорусія, ну і не всі були задоволені меседжем нашої 1944, оскільки виступ Джамали був потужним актом пам'яті та привернення уваги світової спільноти до проблем окупації Криму.
They come to your house.
Сама ж пісня Джамали розповідала за трагічну депортацію кримських татар Радянським Союзом у 1944 році, що сьогодні відкрито намагається зробити своєю піснею і Ізраїль. І головною такою суперечкою і тиском на країну ведеться не лише від організаторів, але й від решти країн-учасниць Євробачення. Першим не подобається пісня, другим те, що Ізраїль веде жорстоку війну із Хамасом в секторі Газа. У зв'язку із чим деякі країни навіть закликали бойкотувати сам конкурс Євробачення через участь Ізраїлю. У коментарях несеться, а їх там понад 15 тисяч. Дозволити Ізраїлю бути в Євробаченні – це те саме, що Німеччина змагалась би 1940 року. Я думаю, ви тямите, на що вони натякають. Влетіло і представниці Ізраїлю. Вона буде представляти терор і смерть. Який сором, ганьба. Росія – ні, Ізраїль – так. Припиніть використовувати подвійні стандарти.
Таке вже всім набридло.
І до чого ці situation подвійні стандарти та Росія? Все через те, що ці коментатори звинувачують саме Ізраїль у жорстокій війні в Газі. Мовляв, ви виключаєте Росію з конкурсу після повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році, Білорусь роком раніше через порушення прав людини, а Ізраїль ні. What the fuck взагалі коїться? Хоча на сьогодні Сполучені Штати, Велика Британія, Європейський Союз та інші держави визнали саме Хамас терористичною групою, яка підтримується Іраном, а не Ізраїль. Але варто знати, що такий жорстокий кенсел відбувається в мережі не вперше і не лише з учасницею від Ізраїлю на Євробачення. У мережі захейтили навіть нашого українського футболіста Олександра Зінченка за підтримку Ізраїлю, звинувативши Зінченка у лицемірстві та підтримці Таких же терористів, як Росія.
Та ви що?
За таку підтримку отримала величезний шквал люті і ізраїльтянка, супержінка Галь Гадот, яка висвітлила події 7 жовтня 2023 року. Наразі коментарі до цього допису закриті, але з того часу вона стала таким масштабним джерелом новин про події в Ізраїлі, про жорстокість на фестивалі з боку Хамасу, про зниклих безвісти. Тому на сьогодні акторка максимально використовує весь ресурс, який у неї є, та ту аудиторію, аби показати їхнє обличчя, розказати їхні історії та донести світу, що відбувається. Наприклад, зараз на своїх екранах ви бачите допис, у якому Гадот просить надіслати їй деталі зниклих і викрадених ізраїльтян за посиланням, яке знаходиться в описі її інстаграм-сторінки, оскільки світ має це побачити. І побачить, оскільки сторінка у неї у 100 мільйонів підписників, я думаю, це прекрасний приклад для тих українців, які сьогодні бояться псувати свій візуал, бізнес інстаграми, ці медійної персоналіті. На боці Ізраїлю і світова співачка Мадонна, яка також підтримує і Україну. Наприклад, 2019 року під час її виступу на Євробаченні у Тель-Авів її танцюрист з прапором Ізраїлю та Палестини підіймалися сходами пліч-опліч. Ну, не думаю, що сьогодні би українці з росіянами пліч-опліч би обнімалися, але такий вчинок мав місце бути 2019 року під час її виступу. Аби ви не подумали хибно, то отримують різочкою по сраці за вчинки оці теж не лише ізраїльтяни. Влетіло й палестинці світовій знаменитості Белі Хадід за мовчанку у 20 днів. Ну, якщо Галь Гадот у нас вибрала позицію активно публікувати те, що коїться у Ізраїлі, то Белла Хадід нагадує українських наших, знаєте, деяких публічних рибок, які обрали позицію мовчанки. Допоки через 20 днів вона не вибачалася у своєму дописі, з чим це все зв'язано. Вона не могла розібратися, сформуватися.
Леді вас глючить.
Із цькуванням за підтримку Ізраїля більш-менш розібралися. Давайте повертатися до глобальної нашої основної теми випуску цьогорічного Євробачення. Оскільки Росія вплетена туди не лише через окупації та війну за територію, але й полетіли претензії до заявки від Ізраїлю через цьогорічну учасницю Еден Голан, яка протягом 13 років, так трапилося, проживала на Сусідній Федерації. Пов'язано це із переїздом батька через роботу. До речі, він народився у Литві, а мама у неї українка. Але що коїться протягом цих затяжних 13 років проживання на Росії? Спершу 2014 року вона представляє на новій хвилі Ізраїль. Але далі все пов'язано з російською культурою, оскільки 2015 року вона бореться за можливість представляти Росію на дитячому Євробаченні. Не трапилося. 2016 року вона виступає на дитячій новій хвилі разом із російською артисткою Нюшею. 2017 року у неї є такий ексклюзивний виступ із Сергієм Лазаревим. 2018 року виконавиця кличе до проєкту на першому каналі «Голос діти», де їй запропонували місце у команді путіністки Пелагеї, де вона доходить до фіналу.
Після чого Голан потрапляє у доволі розкішний дівочий гурт путініста Григорія Чарка Горілка Лепса. Втім, варто так наголосити, що на цьому лухарі тріо не скінчилося на доньці Лепса. До складу входить і онука президента футбольного клубу ЦСКА Євгена Гінера. Як туди потрапила Голан, ми можемо лише здогадуватися, оскільки для дівчат повний річ-біч. Там може заплітати коси Кіркору, подавати м'ячики Білан, словом, весь російський шлак у дівчат на побігеньках, на прислузі. Ось так. Як сьогодні зазначає директор цього бідного дівочого гурту, то Еден звідти вони поперли через її характер, але за час своєї музичної діяльності на Росії Еден встигає виступити в анексованому Криму. Втім, 2 роки тому вони з початку повномасштабного вторгнення Росії до України повернулися назад до Ізраїлю. І сьогодні російське ЗМІ, яке присвятило на сьогодні їй чимало новин та статей, пов'язаних з її участю на Євробаченні від Ізраїлю, з тим, що вона екс-учасниця їхнього дитячого голосу, нової хвилі та взагалі російського шоу-бізнесу, вони дозволяють собі викидувати фрази у бік її зовнішності. Якщо чесно, то Еден складно назвати справжньою красунею. А цікаво, вони давно дивилися на своїх артистів. Тут так влучно буде сказано: красуня та чудовисько, красуня, яка покинула терористичну державу, та чудовисько, яке залишилося у себе вдома писати такі гнилі тексти. Так, дочекалися. Зараз буде найцікавіший, найсоковитіший Exclusive Limited Edition момент цього випуску. Ми з вами розберемо, що не так із цією піснею від Ізраїлю на цьогорічне Євробачення. Оскільки офіційно вона ще не представлена, назва її «Жовтневий дощ», вона перевіряється на предмет вмісту про війну із угрупуванням Хамас. На думку організаторів Євробачення, там слова і тексти занадто політизовані. Ну, виходячи з того тексту, який я надибала в мережі, то пісня однозначно про напад Хамасу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Наприклад, у першому куплеті пісні «Жовтневий дощ» йдеться про те, що люди йдуть, але ніколи не прощаються. Сьогодні ввечері хтось викрав місяць, забрав моє світло і все стало чорно-біле. І тут слова про викрадений місяць, я думаю, відсилка дуже прозора до жовтня 2023 року та події в Ізраїлі, як і у нас асоціація із нашим темним лютим. Інші рядки, які викликають дискусії, це «Хто той ідіот, який сказав тобі, що хлопчики не плачуть?». Так, хлопчики не рюмсають, життя не для боягузів сьогодні, це точно, але такі застарілі твердження, які зринають зараз у пам'яті, це хороші дівчата не б'ються, справжні чоловіки не плачуть, не переч дорослим, поступайся місцем і так далі. Але зачепило європейських організаторів не хлопчики, а саме квіти.
Ну, здавалося, що у Євробаченні нам вже й не буде місця великому якомусь такому здивуванню, а тут вони прискіпуються до квітів у тексті пісні. До речі, красивезні в мене сьогодні жовті тюльпани, весна, ми в очікуванні, якщо що. Але європейська спілка пояснює це тим, що квіти тут як військовий сленг для загиблих на війні. Ну, насправді, квіти і справді мають до стобіса символів, це вшанування пам'яті героїв, символи перемоги. Та точно бачили цю знимку, зроблену 1967 року Марком Рибу під назвою «Сила квітки», на якому одна дівчина вклала квітку у дуло гвинтівки. Щойно ви побачили кадри не 1967 року, там, на щастя, все закінчилося набагато позитивніше. Це із кінофільму «Хранителі», але меседж один – займайтеся коханням, а не війною.
Да.
Наступні рядки з пісні «Жовтневий дощ», до яких є пару грам претензій. Це «Немає місця, мене немає день у день. Вони всі один за одним хороші діти». Якщо ви стежили за подіями в Ізраїлі, то, думаю, здогадалися, до чого ці слова про дітей. Сьогодні в мене от перед очима ця картинка дітей у клітках, тому і сама співачка заявляє, що присвятила цю композицію ізраїльським заручникам, які все ще тримаються в Газі. Ми не будемо в порядку, поки всі не повернуться додому. Як і свідомі українці ніколи не будуть жити повноцінне життя, поки усі полонені не повернуться до своїх сімей. Офіційно пісня від Ізраїлю має бути представлена 7 березня, але що трапиться, якщо вони не погодять цей текст? В статті BBC йдеться про те, що Ізраїль відмовиться від цьогорічного Євробачення, якщо організатори конкурсу спробують цензурувати його учасницю. А в Кан заявили, що відхилять будь-який запит щодо зміни тексту пісні Голан. Моцна така позиція Ізраїлю – не погодити наш текст, не погодити нашу реальність, ми не будемо частиною вашого європейського музичного шабашу. Але проти такої участі Ізраїлю не лише організатори, є й країни, які прирівняли їх до Росії і вимагають дискваліфікації. Так, у грудні Асоціація композиторів лірики Ісландії опублікувала заяву, в якій говориться, що військові дії Ізраїлю зробили його участь несумісною з подією Яка характеризується із радістю та оптимізмом. Угу, у щасті живете, так, відповідно, картинку зараз бачите моєї реакції у себе на екрані. Такі протести пройшли не лише в Ісландії, але й у Фінляндії, Норвегії, Швеції. Там дехто заявив, що ось Росія була дискваліфікована після вторгнення до України, а Ізраїль – ні. Так, учасник від Британії на Євробаченні Олі Олександр взагалі підписав пропалестинську заяву від Альянсу квір-спільноти, в якій події в сектор Гази назвав ескалацію ізраїльського режиму апартеїду. Певна річ, мені капком дивно тут спостерігати, як саме Ізраїль прирівнює до Росії, а не Хамас після того жахіття, яке вони вчинили із дітьми та людьми. Це ніколи не щезне із моєї пам'яті. Та конкурс Євробачення, який взагалі був створений для об'єднання Європи після війни. Сьогодні навідріз не хоче про війну чути у піснях, коли курва – це наша реальність у такому світі. Так, пісенний конкурс – це більше про музичну та культурну подію, а не політичний колізей. Але і у нас не політична прочуханка дядьків у костюмах. Тут справжнє пекло. Якщо не знаєте, що таке пекло і як це не відчуваєте на собі, велкам, приїжджайте. Зустрінемо із караваєм, хлібом та сіллю, із рушничком. І повне глупство взагалі закривати рота країнам через свої антиполітичні правила. Це не вплив на голосування такою піснею, це ще одне нагадування, аби світ просто не дрімав і не заплющував очі, аби це жахіття у кожній країні припинилося, аби війна припинилася, аби ми кохалися, а не воювали. І наостанок все, що хочеться сказати, аби підвести такий точний підсумок, те, що відбувається довкола заявки від Ізраїлю на цьогорічне Євробачення. Ми не беремо учасницю, яка там проживала 13 років на Росії. Пісня викликає у мене сміх, оскільки це повна комедія. Я коли згадую відкриті меседжі 2023 року від Хорватії та пісню «Мама що», де присутня відкрита, пряма така в лоба критика батюшки, картошечка, вуса, трактор Лукашенка, що транслює відеокліп та прямий відкритий виступ на сцені пісенного конкурсу Eurovision. І ці учасники не були дискваліфіковані. То жовтневий дощ, знаєте, такі ще квіточки, які вам не до вподоби. От знаєте, що за витребеньки взагалі. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками щодо такої учасниці, яка виступала в анексованому Криму, проживала в Росії, виступала на «Голос діти» в Юрмалі, співпрацювала із Григорієм Лепсом. Щодо пісні про жовтневий дощ має місце такий текст на Євробаченні, на пісенному конкурсі, який був взагалі створений на фоні післявоєнному. Тому чекаю на ваші думки, цікаво все перетерти. Дякую вам за увагу. Дякую всім моїм спонсорам. Я постійно забуваю вам подякувати, висловити свою вдячність. Дякую, що підтримуєте мій канал. Мені безмежно вдячно. Я знаю, що я Лінуюсь, немає часу і немає настрою взагалі тішити вас якимись бонусами, але дякую за підтримку. Дякую всім тим, хто сьогодні продовжує підтримувати Збройні Сили України, що ви не втомлюєтеся, підтримуєте збори, підтримуєте донатом. Кожна гривня, кожна гривня, гривня, дві, три, скільки у вас є змога кожного дня підтримати, вкластися в якийсь збір. Так ми разом крокуємо до перемоги, тому що життя розпочнеться лише тоді, коли закінчиться війна. Дякую вам за увагу. Тицяйте, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої реакції і зустрінемося в наступному випуску.